У межах співпраці з Фундацією змін ми організували 5 городніх воркшопів впродовж літа 2023 року, під час яких спільно з мешканцями і мешканками Львова ми створювали різноманітні грядки, перевикористовуючи матеріали, які були в нас на території. Ми створили опори для в'юнких рослин, а також рекультивували ділянку, яка багато-багато років була стихійним сміттєзвалищем, з якої ми минулого року вивезли близько 15 вантажівок сміття, а цього року вже засипали її компостом, покрили зверху компостом і висадили рудеральні рослини, які допоможуть відновити родючість цього ґрунту. І таким фактично чином ми показуємо мешканцям і мешканкам нашого міста те, як ми можемо перевикористовувати матеріали, як ми можемо економити на тих же ж матеріалах, які в нас є буквально під ногами, навкруги, і таким чином економлячи природні ресурси, економлячи фінансові ресурси власні і об'єднуючи спільноту для того, щоб створювати позитивні зміни в екологічному, чи то пак кліматичному, пермакультурному, органічному русі і тому подібне.
Мешканцям та мешканкам Львова, але й так само особам, які приїхали до нашої громади з початком повномасштабного вторгнення, цікаво долучатися до таких воркшопів, до таких заходів, тому що це, по-перше, мабуть, можливість відволіктися, по-друге, це можливість дізнатися щось нове, по-третє, це можливість познайомитися з якимись людьми, які є спільними за інтересами, однодумцями та однодумицями. Так? Щоразу в межах кожного з наших воркшопів ми маємо просвітницьку програму, яка допомагає мешканцям та мешканкам дізнатися щось новеньке і спробувати використовувати це в своєму майбутньому досвіді.
Насправді мені з усіх активностей, на яких я була, мені сподобалися всі, тому що видно результат їхньої роботи. Видно, коли приходиш, видно, як змінюється територія, як місце, де колись була просто купа землі і сміття, а на ній вже оп, і ростуть гарбузи. Чи, наприклад, ростуть якісь квіточки, чи воно стає красиве і облагороджене. І мені дуже приємно це ходити дивитися на те, що створено моїми руками, і не тільки моїми, але й інших людей. Чесно кажучи, напевно, більшість всього, що я робила тут, я робила вперше. Тобто, колись в дитинстві мене бабця заставляла на городі копати, сапати і прочищати бур'яни, <laughs> але я цього не хотіла робити. А тут я і копала, і викопувала ями, і сверлила, і мені показували, як працювати на якомусь великому механізмі, який обрізає дошки, <laughs> фарбувала дошки, садила квіти, можна сказати, теж вперше, ті квіти, які виросли, доглядала за ними.
Розсадник для мене – це місце, куди можна прийти відпочити, навчитись чогось новому і, звичайно, виростити якусь рослинку. Я вирощую рослину вдома, хочу зробити собі такий urban jungle в квартирі, але місця дуже мало, тому я приходжу в розсадник, щоб виростити щось тут своїми руками.
Загалом все в просторі «Розсадник» тримається на співпраці і на партнерстві. Можна сказати, що співпраця – це своєрідний фундамент цієї ініціативи, цього проекту, тому що він, направду, є низовим. Ідея створення саду-городу, який би працював на сталій основі, належить трьом громадським організаціям, але от станом на сьогодні розсаднику вже 3 роки. Навіть складно нам перелічити кількість партнерів і партнерок, волонтерів, волонтерок, місцевих мешканців, мешканок, які долучалися до нашої ініціативи. І насправді це дуже круто, тому що кожен та кожна, хто долучається до якогось окремого заходу або приходить сюди знову і знову, додає цьому простору нових сенсів, нових змістів, робить цей простір більш інклюзивним, більш заточеним під потреби, таким, де тобі є місце.
Нещодавно мені вдалося залучити свого чоловіка, це вже виходить 2 роки я намагалася його залучити, і він ніяк не залучався, бо він не любить, ну не дуже любить робити щось своїми руками, але ось ми робили спіральну грядку. Він прийшов, він дуже багато возив, копав, будував, і йому це дуже сподобалось насправді. Тому я дуже рада, що мене все-таки вдалося його сюди залучити.
Мені дуже важливо і приємно, що коли я почала сюди ходити, мені настільки подобався розсадник, я настільки в захваті від того, що всього, що тут відбувається, що мені хотілося, щоб більше людей про це знало, більше людей долучалося. І я запропонувала команді розсадника перезапустити TikTok. Ми зняли кілька відео, я кілька з них озвучила, і вони навіть залетіли в рекомендації. У нас дуже багато коментарів, дуже багато переглядів. І я сподіваюся, завдяки цього більше людей буде знати і більше людей буде долучатися до таких подій. І так, я навіть стала частинкою команди розсадника, долучаючись до цього всього. І з цього я теж дуже щаслива.
Фундація змін – це приватна українська фундація, яка працює з власним капіталом. Основний наш фокус на підсиленні команд, ініціатив у різних форматах. Це грантові програми, це стипендійна підтримка і це, власне, стала підтримка, яка вже йде більш тяглою.
Цьогоріч фокусом змін є мережування і спільнототворення. Тобто, насправді, підсилення і посилення в нашої власної мережі є дуже важливим, і ми на цьому акцентувалися, власне, цього року. Видається, ми всі хочемо, щоб було спільне благо, добросусідство, культура на різних рівнях. І це не може просто з'явитися на рівні бажання або там «я хочу». Ми мусимо шукати, власне, різні інструменти. І видається, що такий інструмент з одного боку через екоактивізм, так, через нові ці практики і, безумовно, дбання про наш клімат, <laughs> про нашу громаду, про нашу планету, але також як інструмент спільнототворення, так, є дуже добрим. Він інший, він, можливо, не такий шлях не прямий, Але, як на мене, ми у змін, по суті, маємо таку консолідовану позицію щодо цього. Це є дуже добрим інструментом, і який дасть плоди трішки згодом. Так, ми взагалом за те, щоб йти цим довгою дорогою.